Вітаю у промову! Сьогодні поговоримо про те, як у наші буремні часи уникнути зайвого хвилювання, а точніше, активного дієприкметника теперішнього часу «хвилюючий». Уже неодноразово згадували, що нашій мові не притаманні активні дієприкметники теперішнього часу із суфіксами уч-юч, тому і хвилюючому немає місця в українській. Але як же вчинити, якщо хвилювання все ж є, а хвилюючого немає? Хвилюючий – це такий, що викликає стан напруження, піднесення або збуджує емоції. Його слід замінити доречним у контексті синонімом. В українській мові є низка слів, що позначають хвилювання і мають значеннєві відтінки. Наприклад, зворушливий, що позначає розчуленість, бентежний – хвилювання, тривогу, збудний або збудливий – неспокій, нервове піднесення, животрепетний – актуальність, каламутний – неспокій чи хмільний, що позначає напруження і нервове піднесення. Говоріть українською правильно. У ці бентежні часи уникайте каламутних людей та особливо цінуйте кожну зворушливу мить.